Вітаю вас, малята, хлопчики та дівчата! Ми всі знаємо, що для того, щоб бути здоровими, потрібно дотримуватись правил гігієни. Давайте пригадаємо предмети гігієни, які нам цьому допомагають. Це мило, гребінець, зубна щітка та рушник. Давайте роздивимось рушнички ближче. Рушнички бувають маленькі та великі. Вони всі різнокольорові, м'які на дотик. Пропоную вам сьогодні прикрасити рушничок, але спочатку вправа для наших пальчиків. Приготували ручки і повторюйте за мною. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Молодці, малята! Для роботи нам знадобиться прямокутний аркуш, я взяла фіолетовий кольор. Ось такі заготовочки, зараз я розкажу докладніше про них, клей і пензлик, обов'язково серветочка. Зверніть увагу, у мене ось такі незвичайні червоні трикутнички. Щоб їх вирізати, треба нам коло скласти навпіл і ще навпіл. Бачите, які незвичайні. Трикутнички зеленого кольору, маленькі кружечки жовтого кольору я взяла і дві смужечки синього кольору. Починаємо працювати. Беремо нашу смужечку синього кольору, наносимо на неї клей і приклеїмо з однієї сторони нашого рушничка, там, де вузька сторона. Ось так, з краєчку, бачите? Тепер з іншої сторони так само приклеїмо другу смужечку. Ось так гарненько. Так, смужечки готові. Тепер беремо наші трикутнички зеленого кольору. Трикутничок має три куточка. Наклеїмо ліворуч внизу. Другий трикутничок наклеїмо праворуч внизу.
Третій трикутничок намащуємо клеєм і приклеїмо праворуч вгорі. І останній четвертий трикутник наклеювати будемо ліворуч вгорі. Ось так. Серветочкою притискаємо, залишки клея прибираємо. Так, беремо наші червоні трикутнички, наносимо гарно клей по краям і приклеїмо посередині між нашими зеленими трикутничками. Спочатку праворуч, а тепер так само ліворуч. Ось дивіться, начебто квітка червона. А тепер наші жовті кружечки посередині нашого червоного трикутничка. Ось так. І знову по краям нашого жовтого трикутничка з однієї та з другої сторони приклеїмо кружечки. Ось так. Тепер на другу сторону. Притискаємо серветочкою і прибираємо залишки клею. Ось так.
У мене вийшов ось такий рушничок. Із задоволенням погляну на ваші роботи. До побачення! До нових зустрічей!